Цікаві факти. Всім привіт, мої шановні друзі, підписники та гості каналу, захисники та захисниці нашої рідної України. Топ-10 найдорожчих авто 2024 року, минулого року, які підкорили світ. Ринок суперкарів продовжує розвиватися, пропонуючи все більш вражаючі моделі. Ці автомобілі не просто засоби пересування, а справжні твори мистецтва, які відображають найвищі досягнення інженерної думки та дизайну. Світ автомобільної індустрії постійно дивує нас новітніми технологіями та дизайнерськими рішеннями. Але особливе місце в цьому світі займають автомобілі, які не просто їздять, а стають справжніми творами мистецтва та символами розкоші. Але перед тим, друзі, як я буду розповідати про ці авто, дякуємо всім нашим Збройним силам України, всім захисницям, захисникам, всім воїнам, хто захищає зараз цю секунду нашу рідну Україну від цієї рашистської навали. Тому підтримуйте фінансово, не забувайте, хто чим може, тому що від цього залежить наша майбутня доля. Ми взагалі чи виживемо, чи будемо закатовані, чи взагалі нас не буде, ну, взагалі. Тому, друзі, якби не Збройні Сили України і всі наші воїни, нас би вже б не було, або були б ми всі закатовані і так далі. Тому слава ЗСУ, друзі. Поїхали. Перше розкішне авто Rolls-Royce La Rose Noire Droptail коштує 32 мільйони доларів. Цей ексклюзивний родстер від Rolls-Royce став найдорожчим автомобілем 2024 року, випущений обмеженим тиражем. La Rose Noire Droptail поєднує в собі класичний дизайн та передові технології, що підкреслюють статус власника. Дивіться, яке авто гарненьке. Наступне авто Rolls-Royce Boat Tail 28 мільйонів доларів. Ще один витвір мистецтва від Rolls-Royce Boat Tail вражає своєю унікальністю та розкішшю. Цей автомобіль був створений на замовлення заможних клієнтів і став символом ексклюзивності та індивідуальності. Шикарне авто, друзі. Pagani Zonda HP Barchetta 18,5 мільйонів доларів. Італійський суперкар. Вражає не лише своєю ціною, але й дизайном, що поєднує в собі елементи класики та сучасності. Цей автомобіль став символом італійської майстерності та інженерної думки.
Наступне авто Bugatti La Voiture Noire 16 мільйонів доларів. Bugatti La Voiture Noire. Це данина класичному дизайну та інженерії Bugatti. Цей автомобіль поєднує в собі потужність, швидкість та розкіш, що робить його одним із найбажаніших серед колекціонерів. Шикарне авто, але, друзі, не по нашим дорогам. Rolls-Royce Sweptail 12,8 мільйонів доларів. Унікальний, друзі, автомобіль, створений на замовлення одного із найбагатших людей світу. Його дизайн натхнений класичними яхтами та літаками, що підкреслює індивідуальність та розкіш. Теж мені подобається таке авто. Bugatti Centodieci 9 мільйонів доларів. Це сучасна інтерпретація класичного EB110. Цей автомобіль поєднує в собі потужність, швидкість та унікальний дизайн, що робить його бажаним серед колекціонерів. Теж таки гарна автівка. Mercedes Maybach Exelero 8 мільйонів доларів. Це поєднання розкоші та потужності. Цей автомобіль був створений для тестування нових шин, але завдяки своєму дизайну та характеристикам став одним із найбажаніших серед автолюбителів. Низький такий кліренс, бачите, кліренс, друзі. Але не по нашим дорогам <laughs> знову ж таки. Pagani Codalunga 7,5 мільйонів доларів. Це обмежена серія автомобіля, що поєднує в собі класичний дизайн та сучасні технології. Цей автомобіль став символом італійської майстерності та інженерної думки. Pagani Huayra Imola Roadster 6 мільйонів доларів. Це відкритий варіант відомого Huayra, що поєднує в собі потужність, швидкість та розкіш. Цей автомобіль став бажаним серед колекціонерів завдяки своїй унікальності та обмеженому тиражу. І останній автомобіль із цієї добірки, який став розкішшю, не розкішшю, точніше, найдорожчих авто, ну і так само розкішшю, що підкорив світ. Це авто, друзі, Bugatti Divo 5,8 мільйонів доларів. Цей автомобіль створений для тих, хто цінує швидкість та ексклюзивність. Цей автомобіль поєднує в собі потужність, швидкість та унікальний дизайн, що робить його бажаним серед автолюбителів. Ці автомобілі не лише вражають своїми цінами, але й визначають нові стандарти розкоші, інженерії та дизайну в автомобільній індустрії. Ось такі, друзі, розкішні автомобілі. Бажаю вам кожному купити по автомобілю <laughs> і так далі, друзі. І щоб у нас були в Україні гарні дороги, щоб на цих дорогах їздити на таких автомобілях. Ну і великі зарплати. Ну, друзі, найголовніше це наша найскоріша в Україні перемога, щоб ми всі залишалися живими та здоровими під українським прапором і так далі, друзі. Тому слава Україні! Україна обов'язково переможе, без сумніву. Дякую за увагу. Ставте вподобаєчку, напишіть будь-який коментар для просування цього відео. Дякую всім за увагу.